Друзі, ну і далі про історію, яка сколихнула всю країну. Історія про двадцятисемирічну Вікторію Тоненчук у селищі Глибоке, яку до смерті побив її вісімнадцятирічний хлопець. Дівчина п'ять днів провела у лікарні в комі, боролася до останнього за своє життя. Нині хлопець під вартою, зараз триває слідство. І наш журналіст Антон Чекаль поїхав у Глибоке, аби з'ясувати всі деталі цієї трагедії. Він зараз з нами на зв'язку. Антоне, тобі привіт.
Вітаємо.
Так, чи вдалося тобі дізнатися якісь нові подробиці?
Так.
Людо, Руслане, вітаю. До селища Глибока ми вчора командою приїхали тільки під вечір, адже населений пункт розташований за тридцять кілометрів від Чернівців і неподалік румунського кордону. Коли ми приїхали, місцева громада була у скорботі, адже саме учора сотні людей прощалися з Вікторією Тоненчук, яку до смерті побив її хлопець. Мені вдалося поспілкуватися з батьком загиблої, її подругою, а також з батьками нападника. Усі деталі, до речі, багато з яких не були ще опубліковані ніде, у моєму сюжеті. Дивимося. шосте квітня двадцятисемирічну Вікторію Тоненчук з тяжкими травмами госпіталізували до лікарні. Медики діагностували крововилив у мозок, перелом черепа, пошкодження внутрішніх органів та множинні садна і забої по всьому тілу. Через тяжкі травми дівчина впала у кому. Хто зробив таке з Вікою, стало відомо одразу. Підозрюваний у справі її вісімнадцятирічний хлопець Юрій. десяте квітня. Не приходячи до тями, близько тринадцятої години дня у реанімаційному відділенні Вікторія померла. Уже наступного дня підозрюваного взяли під варту до дев'ятого червня, без можливості внести заставу. Під час судового засідання хлопець запевняв суддю, що жалкує, і просив, аби запобіжним заходом обрали домашній арешт. Сказав, що не пам'ятає частину вечора, бо вони з Вікторією випили багато алкоголю.
Далі, пам'ятаю, смутно все. Таксі приїхали на горбі на заправці, ми вийшли, а після того я пам'ятаю частично. Пам'ятаю, як вона падала два рази. Пам'ятаю, встала, потім я її пам'ятаю, як я її ніс на спині.
У суді підозрюваний заперечив, що був у стосунках із загиблою. Подруга Вікторії Єлизавета розповіла, зустрічатися пара почала приблизно дев'ять місяців тому. За цей час вони часто сварилися та розходилися. У той трагічний вечір хлопець побив Віку не вперше. У січні дівчина отримала сильні забої обличчя і потрапила до лікарні.
Я потім дізналася через знайомих, я позвонила до дяді Петі. Дядя Петя мені сказав, да, вона в лікарні вже була. Це я поїхала до неї. <laughs> У неї завжди позитив був.
Навіть тоді в лікарні на вигляд вона виглядала дуже жахливо.
За словами Єлизавети, тоді хлопець бив дівчину головою об двері. Однак Вікторія відмовилася свідчити проти хлопця, не хотіла ламати йому життя. Подруга думає, що Юрій піднімав на Віку руку через ревнощі, завжди її контролював та перевіряв телефон. Єлизавета розповіла, напередодні трагедії п'ятого квітня вони з Вікторією мали зустрітися, але та повідомила, що не зможе до неї приїхати, адже гулятиме з хлопцем у Чернівцях. З міста пара повернулася на таксі і потім пішки пішла до його будинку.
Там вуличка така, вона не освітлена, камер на будинку немає, і багато є будинків, в яких взагалі люди не живуть. Є якісь поля, там городи.
З батьком Вікторії Петром ми зустрілися на кладовищі. Тут щойно прощалися з дівчиною. Того дня батько так і не зміг додзвонитися до доньки. І тільки ввечері отримав дзвінок від батьків нападника. Вони й повідомили, що Вікторія у лікарні.
Вона була вся в болоті, одежі на ній вже не було. Вона бідна була, лежала на, на ліжку, вже куча лікарів біля неї, вона вже була в комі. А тоді в суботу був сніг, дощ з дощом, вона була переохолоджена.
вісімнадцятирічний нападник із звичайної родини, має двох молодших братів. Ми спробували поспілкуватися з батьками, але натомість почули це.
Всі питання до поліції і до правоохоронних органів.
Саме батьки Юрія доставили Віку до місцевої лікарні. Однак родичі та друзі Вікторії переконані, з того моменту, як дівчину забрали з вулиці та привезли до лікарні, минуло багато часу, тож припускають, що Віку не одразу доправили до лікарні. А чи дійсно це так, з'ясовуватимуть слідчі. Нині триває розслідування. Так, у розмові з подругою мені стало відомо, що хлопець бив її часто, адже як родичі, так і друзі помічали синці на її тілі. А юнак також мог привселюдно до неї грубо звертатися чи хапати її за руки. Перший випадок, який всіх насторожив, трапився ще у листопаді минулого року. За словами Єлизавети, тоді у дівчини з'явився синець на обличчі, але як він з'явився, вона неохоче розповідала. Вже трішки згодом, а саме у січні, вона потрапила у лікарню, і коли подруга до неї завітала, то Вікторія сказала, що свідчити проти хлопця не буде. І ось чому, пропоную послухати.
Їй було дуже сильно важко. Ті всі світлини порозліталися по місцевості, яка вона була побита. Їй було дуже соромно, вона не хотіла нічого розголошувати стосовно цього. Вона хотіла, щоб це швидше закінчилося і все, щоб вона просто було спокою.
Колеги, окрім батька і подруги загиблої, мені вдалося поспілкуватися зі свідком, який тієї ночі бачив Юрія і Вікторію на місці ймовірного побиття. Ми зараз туди будемо вирішати і близько десятої години звідти все детально розповім і покажу. Колеги.
Спасибі. Антон Чекаль тримає, як то кажуть, в руці цю історію і далі буде робити розслідування. Нам важливо це не покидати цю історію і робити подалі публічно для того, щоб справедливість була. А публічність – це запорука тої самої справедливості, так чи інакше, але ми на то, то знаємо. Антоне, до зустрічі з тобою після десятої ранку.
Там будуть якісь нові вже ще подробиці.
Так. І зазначимо, друзі, що цей свідок Юрій, я ж теж вивчав цю тему, що попередньо там бачив, читав різні історії, він на суді каже, що він багато чого не пам'ятає. Ну, безумовно, ми розуміємо, що і робота адвокатів з ним ведеться до того, що він має від, вже такі, знаєте, зачитані відповіді на суді видавати, типу, я не пам'ятаю, він триста грамів віскі випив, дві пляшки пива, і він провал в пам'яті. І дуже важливо не довести цю історію до того, що вона просто йшла і впала, і у неї синці, а потім померла.
Та ні, ну там же ж були ж і, очев...
Ну, слідство визначить, безумовно.
і очевидці, так, але слідство триває, а, тому, безперечно, що зараз, ну, якихось там, знаєш, заключень робити не, не маємо, це законного права. Друзі, пам'ятаємо, що є гаряча лінія, на яку можна зателефонувати, аби вам допомогли. І ще раз, дорогі жінки, дівчата, ну не доводьте до вже, якщо один раз шарпнув за руку, чи один раз вдарив, то це, ну, ну воно буде продовжуватися, ну не стане нічого іншого, знаєте, що він з якогось дива, чогось, щось йому переклинить його і перестане.
Ось вона. Сто процентів.
Якщо один раз зробив, значить є шанс того, що буде наступний, і не дай Боже, щоб він був такий, як у Вікторії.
Буде наступний. І ще раз, п'ятнадцять сорок сім, цілодобово, телефон прямий, в Україні він працює безкоштовно, гаряча лінія для людей, які стали жертвами домашнього насильства. І коротко я відкрив просто статистику минулого року, а це дані Генерального офісу, Офісу Генерального прокурора. Так от на вісімдесят відсотків зросла кількість домашнього, випадків домашнього насильства тільки за минулий рік. Більше п'яти тисяч жертв. Масштабність розумієте, а це переважно жінки і діти. Тому майте на увазі, а сніданок е, контролює такі історії.
Так.